Відділ інфекційного контролю був організований на основі наказу про організацію профілактики інфекцій інфекційного контролю згідно 2021 року. Він зобов'язує всі заклади охорони здоров'я та соціальні заклади, там це, наприклад, будинки людей похилого віку або дитячі такі якісь установи, мати в своєму складі так, от, такий відділ. Він займається, перш за все, профілактикою інфекції. Профілактика інфекції – це наша асептика. Тобто А – це не, септикос – це гниття, ви ж знаєте. Тобто всі заходи і засоби, які спрямовані на проти інфекції. Антисептика – це вже, виходить, боротьба з інфекцією, вже те, що ми маємо. От, щоб дотримуватись профілактики непотрапляння інфекції в заклади охорони здоров'я і саме в нашу клініку, так, ми створюємо асептичні умови в кабінетах, де вони мають особливо дотримуватися. Це, перш за все, кабінети таких, це маніпуляційний, це кабінет забору крові, це кабінет перев'язок, це центральне стерилізаційне відділення, так от, це також стоматологічний кабінет, це кабінет отоларинголога, ендоскопічний, гінекологічний, кабінет хірурга. Наразі можемо зараз пройтись в кабінети. Я наголошую, що це кабінети, виходить, які, перш за все, відокремлені мають бути від основних кабінетів спеціалістів. Тобто територіально вони відокремлені у нас. Це кабінет маніпуляційний. Тут дотримуються всі заходи, спрямовані на асептику, тобто адекватна вентиляція, включення, виходить, бактерицидної лампи після прибирання. Прибирання проводиться щоденно, неодноразово, на початку і в кінці робочої зміни. Якщо це потребує, роблять ще й прибирання протягом дня, тобто після якогось пацієнта. Так, наші працівники, особлива увага на засоби захисту, працюють в перчатках, в масці.
І за потребою в очках, окуляри.
За потребою одягають окуляри.
Робочий день перед прийомом пацієнта, як завжди, починається це миття рук, обробка. Там ви бачите, у нас всі по схемі є. Обробка, перчатки, набирання всіх препаратів.
Кабінет перев'язок. Кабінет перев'язок, чим він важливий, що тут також мають дотримуватися всі умови асептики. Поділяється він на такі міні-зони, як і всі асептичні кабінети. Получається, це зона миття, обробки, получається, гігієнічні обробки рук, так, от лікаря, а також персоналу, який йому асистує. Це забезпечується він, получається, рідким милом, так, от, паперовими рушниками одноразовими, ємностями для вже використаних паперових рушників. Надалі це столик, получається, медичної сестри, де вона формує все, що необхідно їй для роботи. Тобто лікар попереджає її заздалегідь, що у нас пацієнт з певною, наприклад, чи раною, чи з якоюсь, получається, маніпуляцією, яку треба зробити саме в цьому кабінеті. Для цього вона використовує тільки стерильний матеріал. Стерильний матеріал сюди надходить в біксах, так? Для подальшого зберігання стерильності інструментарію та перев'язувального матеріалу ми використовуємо панмед. Панмед призначений тільки для дотримання стерильності вже простерилізованого.
Інструментарій і матеріал.
Він не стерилізує, він не дезінфікує. Він має підтримувати згідно інструкції виробника свою стерильність, читаємо там всі вказівки. Кожен панмед має свою потужність, тобто є панмеди, з яких матеріал можна використовувати протягом, наприклад, 3 днів. Є ті, що з більшою потужністю, вони можуть витримувати і більше днів стерильність свою. І там певні є умови при витягуванні звідти інструментарію перев'язувального матеріалу. Тобто це не може бути, що дверцята відчинені і ви шукаєте, що вам потрібно. Ні. В панмед ви викладаєте строго по наборам, получається, це інструментарій, перев'язувальний матеріал, і ви візуально вже бачите, звідки ви маєте взяти пінцетом той чи інший стерильний матеріал.
Стерильний.
Є столик, який допомагає в витягуванні, якби він допоміжний, щоб витягнути стерильний матеріал і викласти на цей столик. Столики мають дотримуватися теж асептики, тобто вони чисті, вони обробляються дезінфікуючими цими речовинами. Це вранці і ввечері. Протягом дня ми можемо обробляти швидкими дезінфектантами, які призначені. Тобто ми на салфетку набризгуємо, якщо це воно в вигляді спрею, або просто наливаємо і протираємо поверхні. Тобто ті критичні точки, які найчастіше використовуються чи медсестрою, чи в даній ситуації пацієнтом. Наприклад, зараз у нас застелено це бар'єрне покриття, Тобто воно одноразове, ми пацієнта сюди садимо або кладемо, проводимо маніпуляції.
Оглянули. Так.
Будь-який стерильний, виходить, інструментарій, так, після використання вже є нестерильним, це зрозуміло. І він підлягає дезінфекції, передстерилізаційній обробці та стерилізації. Складається із двох зон. Це брудна зона. Далі двері, це буде чиста зона. Це той об'єкт, який теж підлягає великому контролю. Тут проходить, як я вже зауважувала, репроцесинг медичних виробів, тобто продовження репроцесингу. І наразі, виходить, наші дівчатки можуть показати після вже передстерилізаційного очищення постановку азопірамової проби. Вона важлива, тому що вона доказує нам, чи залишились на інструментарію якісь компоненти, получається, крові, або сама кров, або...
Ми забруднили платочок кров'ю, бо якщо ви гарно обробите у дезрозчині гарно, то проба не буде.
Ідіть, підходьте ближче, подивитися.
Вона не відбудеться.
Не відбудеться.
Вона відбудеться, як правильно, що її там немає просто.
Немає. Ось. Це вже ми зробили азопірам. Готовий. Це перекись. Зробили такі пробірочки. Значить, капаємо один до одного. Одна крапелька, значить, азопірам, одна крапелька перекисю.
В рівних пропорціях. Можете і 3 взяти, але до 3 перекису.
Ось, набираєте. Раз, два, три. Зробили так. Так. Теж. Раз. Ось, бачите, яке забарвлення йде.
Угу. Фіолетово.
Фіолет, якщо чуть-чуть, якщо мало крові, воно буде таке світле, світленьке таке.
Фіолетове.
Ну тут он як гарно у нас вийшло. Якщо така реакція, заново все замочуємо і перемиваємо в дезрозчині. Зрозуміло?
Угу.
Так. Все.
Тобто, якщо ми позитивно отримали реакцію, так, після передстерилізаційне очищення, коли пройшов весь інструментарій, ми знову його піддаємо очищенню, незалежно від того.
І знову робимо пробу.
І весь комплект, тобто не так 1, 2 чи 3, а все ми переробляємо.
Все.
Інструментарій, ми його автоклавуємо.
Це автоклав, це сухожарова шафа.
Сухожарка, да. Деякі, згідно, дивимося, обов'язково звертаємо увагу на інструкції виробника медичних виробів. Деякі інструментарії він може сухожаритися, так от.
Ну тут 60, 120 і 180 градусів.
Деякі, виходить, тільки автоклавуються.
Автоклав 132 градуси витримує.
Автоклавом може працювати тільки людина, яка попередньо пройшла навчання.
Курси. Так.
Так, це не одноденне навчання, це цілий курс навчання, тому що тут вже йде
Да. Великим тиском працює. Ну, ви знаєте, що таке автоклав усі.
апарат під великим тиском, да, і тут заходи повинні бути по охороні праці.
Тушонку робили вдома.
Так, якщо сухожарки, то сухожарки можуть працювати просто навіть медсестри. Не всі так можуть зайти, як ми зараз з вами зайшли, так, от, тому що це все-таки стратегічний такий наш об'єкт. Так, бікси, які вивантажуються з автоклава, так, от, вони переносяться в сухожарки, вони переносяться в стерильну нашу зону, так, от.
І сухожарки, якщо забирати, також так само. Стерильний кабінет.
Стерильність матеріалу і інструментарію в біксах зберігається до 20 діб. Це в бікси вкладаються термострічки,
Тут у нас, я вам зараз покажу, є термострічки. Кладеться обов'язково. Я вам покажу, от температура автоклав 132 градуси ми ложимо, так?
Угу.
Туди клеїмо. Воно витримує, бачите колір який? Після автоклавування він буде отакий самий, отут коричнева ця риженька повинна стати.
Угу.
Це значить, все воно пройшло 132 градуси.
Тобто, якщо вона не змінює колір, значить вона недостатня температура.
Якщо не змінює, значить, звичайно, да. Ну воно зазвичай 25 хвилин воно змінює колір.
Угу.
Сухожарка в нас 180 градусів. Сухожарка. Всі інструменти.
А яка тривалість знаходження?
25 хвилин.
25 хвилин.
Да, 20-25 хвилин.
але треба ще враховувати час на те, що воно,
Час нагрівання, бо ви ж знаєте, там в
Угу.
да, нагрівання
залежності, там тен унизу.
Тобто це 25 хвилин від набуття робочої
виходить від набуття
Да.
температури.
Ось манометрик, дивіться.
тиску, да, і температури.
Отам набираємо і пускаємо сюди температуру до 2 ампер. Зрозуміло? Ідіть, дівчатки, подивитися.
Мгм.
Включаю я пар, закриваю, <laughs> включаю пар до камери, воно все герметично, бікси кладуться сюди, все герметично закривається.
Мгм.
І включаю пар до камери.
Мгм.
І контролюю. Періодично кожних 5 хвилин я спускаю водичку, щоб інструменти тут не мокли. Бо ж ви знаєте, це ж вода, пар, вона все стікає, щоб інструмент був сухий, тоді.
Мгм. Ну, да, і конденсат.
Ну, ще питайте, що.
А при якому тиску досягається температура? 2
Атмосфери.
Так.
Дві атмосфери.
атмосфери.
А сухожарки скільки виходить знаходяться інструментарію?
Питайте, що ще. Значить, дивіться, тут же ж є інструменти по-різному. 100, 180 градусів.
А тривалість?
60 хвилин.
А, угу. Це також від набуття з
Да, я вам хочу, можу даже, хоч хочете покажу?
Давайте.
Давай.
Давайте. Да, ми потім виключимо, да.
Це можна включити.
Значить, дивіться, я кладу сюди інструменти, все складається.
Угу.
Зрозуміло?
Сюди дозволено інструменти в лоточках даже покласти, так от.
Да. В лоточках ложити, не, в крафт-папір не замотувати.
Назад виноситься воно вкритою стерильною серветкою.
Пішов відлік часу, набере температуру.
Угу.
І все, це він так працює. Він набере температуру і пішов назад, почне час рахувати, коли буде
Угу.
І вимкнеться автоматично, да?
180 градусів. Да. І пішов відлік часу назад. Да, ось подивіться, індикатори це ті, що я вийняла.
Це ті вже, які пройшли, виходить, стерилізацію.
Да, ось дивіться, які вони зараз, бачите? От який він зараз, ось він прийшов в стерилізацію. Я все записую, що я ложу в автоклав, бікси, скільки біксів, так? 20 хвилин, 132 градуси. І так же самісінько у нас, зараз покажу вам.
Сухожарова шафа.
Сухожарова шафа. Теж я все клею.
Угу.
Ось вони. Подивіться, який він вийшов із сухожарки.
Угу. Посвітліше.
Да.
Да. Також записую то, що я ложу в лоточках, що їм, на який інструмент я кладу, все записую. І час.
На крісло надягається теж одноразова пеленка, застеляється.
Ось у нас одноразова пеленка.
Так от. Тут лікар проводить свої маніпуляції, які пов'язані з виділенням, наприклад, біологічних рідин. Тобто це буде промивка вуха, да? Наприклад, якісь орошення горла при якихось ангінах чи ще якихось інфекціях. Після того, як закінчив він свою роботу, медична сестра обов'язково багаторазовий інструментарій замочує в дезінфектанті. Дезінфектанти використовуємо згідно реєстру Міністерства охорони здоров'я. Він веде дозволені, виходить, це реєстр дозволених до використання в ЗОЗ деззасобів. І от медсестра набирає цей розведений деззасіб в спеціальному кабінеті. І надалі вже замочується багаторазовий інструментарій. Одноразовий утилізується у відходи категорії Б, якщо він мав контакт з біологічними рідинами пацієнта. Це прописано в наказі 325, ну, ви знаєте, можливо, що поводження з медичними відходами. Він досить новий.
Так, надалі інструментарій, це, ще раз повторюсь, після дезінфекції, так, от далі репроцесинг вже проходить у нас в стерилізаційному відділенні.
Стерилізаційні.
Так. Після пацієнта обробляються швидкими дезінфектантами, получаються поверхні, яких він міг би торкатися. Це, наприклад, стілець, може бильце стільця, так, от. Це столик, так, це кушетка, тому що коли йдуть рідини, цього захисту малувато його, ви розумієте, да? Тобто, ну і обов'язкове дотримання гігієни рук. В даному випадку у нас антисептик висить біля, получається, умивальника, але по новому законодавству його можна поміщати де вам зручно, де зручно для медичної сестри і де зручно для лікаря, тобто в точках догляду пацієнта.
Саме в кабінеті, де завгодно може знаходитися.
Так, це можуть бути якісь, получається, приліжкові, надліжкові. Якщо бачили в стаціонарах, то це біля кожного ліжка, получається, пацієнта встановлюються такі, щоб будь-яка медсестра чи лікар прийшов перед контактом з пацієнтом, він обов'язково обробляє ручки. Це профілактика передачі інфекції контактним шляхом. Один із заходів і основних заходів, тому що ви знаєте, що основа асептики складається, тримається вона на таких, получається, положеннях, як запобігання повітряного шляху передачі, так, крапельного шляху передачі і контактного шляху передачі. Тобто, якщо ми не дотримуємося гігієни рук, це вже є вірогідність загрози або занесення пацієнтові інфекції.
Для нашої сьогодні зустрічі я підготував невеличку презентацію, де буде все чітко, докладно розказано, бо ви самі знаєте, що гігієна рук, ну це, я би сказав так, ключова точка, від якої ми всі відштовхуємося. І перш за все, що ми повинні зробити, прийдячи на роботу, що помити руки. Так само, коли ми виходимо з роботи, знов-таки миємо руки, а ще між цими двома точками, да, у нас робочий день проходить, і також воно все торкається гігієни рук. Гігієна рук себе включає дві позиції: миття рук з милом і обробка рук антисептиком. Оце все називається гігієна рук, таке загальне поняття. Прошу, заходьте.
Дозвольте звернути вашу увагу на деякі цікаві факти. Найбрудніші речі – це гроші, телефони та дверні ручки.
В поліклінічних таких от відділах це трошки спрощена получається система, тому що тут всі заходи і засоби, так, от, вони спрямовані на профілактику інфекції, тобто недопущення самої інфекції в заклад охорони здоров'я. Тобто це створення таких свого роду бар'єрів. Якщо поступає, получається, пацієнт до нас з якоюсь крапельною чи повітряною інфекцією, це обов'язково ми наголошуємо одягання масочки, тобто прикриття органів, звідки можемо очікувати інфекцію. Це ізоляція його, тобто це маршрут пацієнта по певним лікарям, наприклад, так, от, по певним кабінетам, де потім проводиться якби заключна дезінфекція, прибирання, ну, все, що потребує, получається, після уходу пацієнтів окремо до цієї інфекції. Ці засоби і заходи прописані в наказі 1777. Кабінет лікаря-акушера-гінеколога, який потребує також асептичних умов. Ця частина кабінету тут проводить консультацію, якісь записи, якісь оглядовий кабінет, де застосовуються асептичні умови, крісло оглядове застеляється одноразовою стерильною пелюшкою. Взагалі гінекологія використовує тільки одноразові пакети, получаються оглядові. От. Після використання утилізується в медичні відходи категорії Б, бо це є одноразовий матеріал. Надалі крісло протирається дезінфектантами. Так, молодша медична сестра використовує деззасоби кожного дня, получається, двічі це вологе прибирання проводиться. Раз з використанням дезінфікуючих засобів, другий раз ми можемо використовувати тільки миючі засоби. Обов'язково включається бактерицидна лампа, дотримується режим її роботи, вона контролюється години роботи в журналі роботи бактерицидної лампи.
Кабінет, ну, де надається терапевтична допомога і хірургічна допомога, консультації.
Ну, да, я сейчас отсюда.